Всім доброго дня! З вами канал Dr.Leather. Мене звати Віталій. Покажемо вам, як виправити роботу майстрів, які пофарбували автомобільне сидіння неякісно. Видно добре вам, як лучиться фарба. Вона лучиться як збоку. Цю детальку міняли, вона була колись з шкірзамінника, замінили на шкіру, ну, але погано підготували і фарба почала тріскати. Так само видно, що і на самому сидінні є такі, з'являються мікротріщини світлого кольору. І це все треба буде переробити. Окрім того, що пофарбовано з порушенням технології, і так само погано підібраний колір. Сидіння мало бути таке, як підголівник. Підголівник не фарбований, а сидіння фарбоване. Видно, на скільки темніше нанесли фарбу. Ніхто просто не заморачується з підбором, плюс-мінус підібрала і, в принципі, все. Так робити не потрібно. Треба робити якісно. Якість фарбовки залежить не тільки від самих матеріалів, але так само і від підготовки, яка дуже-дуже важлива. Тому починаємо роботу з очищення бруду та пилу. Хлопці, які знімали сидіння з машини, для зручності нам його розібрали, щоб було легше працювати. Ще дуже добре видно в тому місці перехід кольору. Тут темніше, тут світліше, то, що ми говорили. Так, для того, щоб почистити шкіру, ми використовуємо сильний очисник для гладкої шкіри. Серветка. Наносимо на серветку та очищуємо бруд. Сидіння досить брудне. Є підозра, що тут є тільки фарба, немає навіть фінішного покриття. Що тут видно гарно на спинці місце, де блистить, це витирається фарба, ту, яку нанесли хлопці. Майстри. Ну, а це вже знімається і сама фарба. Remover – засіб для зняття фарби. Скотч-брайт – абразивний матеріал. Наносимо та гарненько протираємо. Потерли скотч-брайтом з ремувером та залишки фарби забираємо за допомогою серветки. Нам потрібно сидіння зняти до такого стану. Тобто, щоб у нас не залишилась фарба ні ту, яку нанесли, ні фарба оригінальна. Тобто знімаємо максимально до шкіри. Це дуже важливо. З одної половинки сидіння фарбу зняли.
Починаємо знімати з другої частини сидіння зі спинки. Так само знімаємо за допомогою ремувера та скотч-брайта і залишки витираємо ганчіркою або серветкою. Якщо подивитися, вона сама спинка непогано, в принципі, виглядає, але є якісь плями, так як по ній наносили фарбу. І треба зробити нормально, треба тут цю фарбу, яку наносили, та оригінально зняти і пофарбувати по-новому. Тоді воно буде виглядати нормально. Ну і відповідно буде служити. Так, фарбу зняли із другої половинки сидіння. Ну, що повністю не знімав фарбу, зняв тільки з цього місця, де була нанесена фарба. Ця деталька сюди фарбу не наносила, вона нормальна. Знімати спеціальну фарбу і фарбувати без потреби. Тому нам треба зараз нанести на сидіння зволожувач. Пом'якшувач. Для зручності переливаємо відерко. Його можна наносити як розпиленням, так само і губкою. Не забуваємо вдягати рукавиці. Наносимо на шкіру. Наносимо без пропусків, щоб повністю шкіра була волога. Шкіра впитує добре, на ній нема фарби, і тому зволоження теж буде добре. Наступне, що ми робимо, ми беремо серветки, мочимо в зволожувачі, відтискаємо і накладаємо на шкіру. Для чого це ми робимо? Шкіра буде підсихати і буде брати на себе зволожувач з серветки. І обкладаємо повністю всю детальку. Нанесли зволожувач, обклали серветками, намоченими в зволожувачі. То саме робимо і з другої половинки сидіння. Тут будемо наносити зволожувач і на шкіру, на якій є фарба. Де перфорація, вона так само добре зволожиться. На сидіння нанесли зволожувач, поклали серветки, намочені зволожувачами для кращого довготривалого ефекту. І ще нам потрібно закрити плівкою.
Накрили плівкою, шкіра буде підсихати, брати на себе зволожувач зі серветки, а завдяки плівці не так буде швидко серветка висихати. В такому стані залишаємо від 30 хвилин, рекомендовано до 12 годин. 30 хвилин це зрозуміло, що мало для сидіння, для так само, як і дивана. Тому залишаємо на 3-5 годин. Потім відкриємо і нанесемо жировий наповнювач. Після нанесення на шкіру пом'якшувача пройшло вже 5 годин. Тому знімаємо плівку, знімаємо серветки і наносимо підсилювач. Шкіра в нас ще волога після пом'якшувача, воно так і має бути. Наносимо підсилювач. Можна наносити як губки, так само можна наносити і розпиленням. Я наношу розпиленням. Нанесли підсилювач. Залишаємо до повного висихання. Рекомендовано на добу. При кімнатній температурі, нічим не накриваючи. Сидіння після зволоження та жирування висохли. Шкіра вже підсохла. Можемо переходити до фарбування. Але ще нам потрібно підготувати сидіння, а власне перематувати. Для цього будемо використовувати наждачний папір на поролоні та на папері. Цю наждачку ми будемо проходити біля нитки, щоб не зачепити нитку дуже обережно. А всю решта шкіру проходитись наждачкою на поролоні. Перемотовуємо як низ, так і верх сидіння. А після нам потрібно обклеїти елементи, які ми не будемо фарбувати, малярною стрічкою. Так, сидіння перемотували наждачним папером, потрібно забрати пил.
Наносимо адгезійний ґрунт на шкіру, фарбу мішаємо разом з крослінкером згідно формули та наносимо. Що ґрунт, що фарбу будемо наносити, як ґрунт, так і фарбу будемо наносити розпиленням за допомогою пістолета. Поки по формулі розведемо фарбу з крослінкером, ґрунт у нас підсохне. Та почнемо фарбовку. Після ґрунта пістолет мити не обов'язково. Наносимо фарбу. Регулюємо пістолет так, щоб у нас був мокрий напил і невеликий тиск. Тобто мінімальний тиск. Отакий, щоб у нас був невеликий тиск, і таким маленьким напилом фарбуємо сидіння. Фарбуємо подетально. На детальку нанесли фарбу, підсушили феном. Як фарбу, так і фінішне покриття потрібно сушити обов'язково примусово. Підсушили, ну і далі вже по детально так само фарбуємо та сушимо феном. На другу частину сидіння наніс ґрунт, починаємо наносити фарбу. Ну і так само сушимо феном.
Так, сидіння пофарбоване. Нам залишилось нанести фінішне покриття. Але перед нанесенням фінішного покриття ми рекомендуємо пройтись по фарбі наждачним папером, щоб забрати пил, який утворюється після фарбовки. Наждачний папір на поролоні 1000-1200 приблизна градація. Проходимося по сидінню. Тим самим заберемо пил після фарбовки. Сильно не протискаємо, щоб не стерти фарбу. Фінішне покриття разом з крослінкером змішали, залили в пістолет та наносимо на шкіру. Наносимо так само, як і шкіру, сушимо феном. Це обов'язково. Ну і далі наносимо на решту деталей фініш. І так, автомобільне крісло готово. Технологію фарбування від Dr.Leather ви бачили. Якщо дотримуватись технології, шкіра буде служити довго, не буде тріскатись фарба і не буде облазити. Це дуже важливо. Тому обирайте правильні матеріали, правильну технологію. Не робіть як будь. І ще всім нагадаю, що ми використовували для даного крісла. Перше. Сильний очисник для видалення бруду. Друге. Засіб для зняття фарби. Пом'якшувач для зволоження шкіри. Підсилювач для жирування шкіри. Він не дає шкірі жири, шкіра стає більш м'яка та еластична. Ґрунт адгезійний для кращого прилипання фарби до шкіри. Фарба, крослінкер, фінішне покриття. Додатково ми використовували серветка. Серветка надміцна, вона не розлазиться від намокання. Та три види абразива. Всім хочу нагадати, з вами була компанія Dr.Leather. Мене звати Віталій. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.